Далі поспілкуємося з головою громадського люстраційного комітету і майбутнім народним депутатом України Єгором Соболєвим. Пане Єгоре, доброго ранку. Ну, ви скажіть відверто, ви задоволені результатом «Самопомочі» чи тепер уже хочеться більшого?
Доброго ранку. Ми дуже горді, що стільки людей довірили нам право представляти. Тепер дуже переживаємо, щоб цю довіру виправдати. Тому що насправді вибори – це кредит. Ти маєш повернути його з відсотками, і тоді все буде добре.
Ну, взагалі, ось ці цифри, це говорить про те, що є певна підтримка людей. А хто цей виборець? Який він? Ви вже е, склали таку картинку тих, хто найбільше сподівається на те, що спрацює, тепер то спрацює.
Це люди, які вирішили, а давайте довіримо владу тим, хто ніколи в ній не був, у кого нема досвіду в політиці, хто переважно безпартійний, але вже щось зробив, чи батальйон, чи місто привів до ладу, чи закон про очищення влади прийняв. І я думаю, що для нас страшенно важливо виправдати довіру цих людей, щоб інші теж подумали: о, а так давайте голосувати за нових, за тих, хто не був на посадах, але зробив свої справи в житті. І тоді якомога більше таких людей потрапить в політику на наступних виборах, взагалі на виборах.
Угу.
І відбудеться те, чого ми всі хочемо – оновлення нашої політичної еліти.
Ну, власне, розчарування – це те, чого, напевне, всі після дві тисячі четвертого року бояться якнайбільше, коли сподівання будуть невиправдані. Як ви відчуваєте, це буде тиснути в позитивному ключі? Все ж таки вам треба буде боротися із зубрами в політиці, а це те, що потребує справді досвіду, саме політичного.
Хух, скажу чесно, страшнувато.
Складно, напевно.
Я з Садовим обговорював в перший день після виборів, кажу, в мене таке відчуття, наче бронежилет важкий вдягнув. Він каже, в мене було те саме, коли мене обрали мером Львова. Але в нього ж виходить, і я сподіваюся, в нас усіх вийде. Насправді, ми не збираємося з зубрами боротися. Ми не збираємося казати, дайте нам цю посаду, чи там, давайте ми вас з цього потоку, як вони називають, посунемо. Ми хочемо рішення приймати, ті, які обіцяли людям щодо очищення влади, щодо збільшення місцевого самоврядування. Чим більше людей включаться в управління державою, тим швидше вона в нас вийде гарною. І за це ми будемо боротися. Ми це вже раніше робили, ми це вже вміємо. Тепер на ці вміння нам дали депутатські мандати, я впевнений, що має все вийти.
Ви знаєте, от якщо так просто по-людськи можна запитати, це, напевне, те, що турбує звичайну людину якнайбільше. Хотіли оновлення влади, хотіли справді нових облич. А як тепер цим новим людям не стати пушечним м'ясом поруч із тими ж людьми, які мають досвід і вже мають вплив в політиці? От ви кажете, не треба з ними боротися. А як взаємодіяти? Так, аби і справді це слово було вирішальним, так само, як і у тих, хто, у кого є вже ім'я в політиці.
Я обговорював це з Владом Троїцьким, творцем фестивалю «Гогольфест», «Дахі-Брахі», інших прекрасних речей. І він сказав, не змінюйся, будь таким, як ти є, не вчись політиці в її нинішньому розумінні. І я думаю, що це найкраща стратегія. Ми ж раніше домагалися від цього парламенту і від інших парламентів законів, які нам були потрібні. Значить, і всередині парламенту ми можемо ще з більшими результатами цього домогтися. Ми проходили випробування грошима, тиском чи залякуванням. Я точно цього наївся в житті. Значить, і тут все вийде. Залишатися собою, я думаю, це головна наша зброя. Ми не дамо себе втягнути в інтриги, в розклади, в потоки і схеми, і тоді все виграємо.
От одразу вже тільки почалося таке оновлення парламенту, вже заговорили, є ну, певні слова про те, що е, депутатська зарплата не така, от треба би її збільшити. Як от тут можна оцінити цю ситуацію? Е, це говорять, ну, вже нові люди для політики.
Але не з Самопомочі.
Ну, тим не менше, як ви оцінюєте подібні заяви?
Ну, по-чесному, чотири вісімсот, які я тепер буду отримувати, це мало.
Наскільки це правильно?
І я тепер переважно буду на шиї у дружини. З іншого боку, я за останній рік вже до цього звик, і головне, що звикла вона. Вона розуміє, що я пішов чесно працювати на державу. Вона дуже горда тим, що люди довірили мені представляти себе в парламенті. Вона далі мене підтримує і готова підтримувати. Ми ж розуміли, на які гроші йдемо. Безумовно, зарплату державних службовців е, треба підвищувати. Але просто починати треба не з депутатів. Е, давайте почнемо з вихователів дитячих садочків. Там вона найменша, а вплив на суспільство величезний у цих людей. Далі в нас є вчителі, лікарі, далі чесні працівники державних адміністрацій, правоохоронці, які зараз отримують.
Тоді не так тяжко буде чути, що депутатам підвищили зарплату.
Я вважаю, що високопосадовці мають отримати підвищення зарплати останнім. Тоді це буде чесно. За те, що домоглися економічного зросту і підвищення зарплати усім іншим службовцям.
Така собі премія, просто регулярна. Ну, в принципі, в цьому є логіка.
Чесна оцінка.
Ну, а як ви ставитеся до ідеї, і вже знову про це починають говорити, про те, що аби зекономити, можна просто зробити так, аби депутатів було менше. Не так, як зараз, а от, наприклад, триста.
Депутатів за європейськими мірками в парламенті в нас приблизно стільки, скільки і в інших країнах Європи. Треба дуже різко скорочувати чисельність місцевих депутатів. Ми в «Самопомочі» вважаємо, що їх має стати втричі менше.
А як же це поєднати з...
З розрахунку на європейські ті самі норми в нас їх забагато. Вони самі себе розмножили, Через те, що любили красти землю в великій кількості.
Угу. А як це поєднати із прагненням більше дати влади регіонам і на місцях, аби все?
А владу треба давати не депутатам на місцях, владу треба давати громадам на місцях. Ми якраз хочемо включити не місцевих депутатів, а місцеві громади, громадян в управління державою.
Угу. А депутатів навпаки виключити, правильно?
А депутатів треба скоротити і треба забрати в них право грабувати землю. Те, чим займається більшість місцевих депутатів, на жаль. Планування територій має відбуватися згідно закону. І далі вся земля, точніше право на ній будувати, має продаватися на відкритих аукціонах. Тоді не буде всіх цих схем, тем і збагачення місцевих рад. Якраз депутати місцевих рад цим плануванням мають займатися. А громадяни якомога більше керувати своєю територією. Ми, наприклад, пропонуємо створити муніципальну міліцію з нинішньої ДАІ і підрозділів громадської безпеки, якраз щоб вона і відповідала за цю громадську безпеку, і право обирати її керівників віддати населенню.
Ну, зараз на часі, напевно, інше важливе питання – це, по-перше, формування коаліції. Зараз воно буде одним із головних ключових. Про вже свої позиції з цього приводу заявили дві політичні сили, а Самопоміч, вона трохи осторонь цього тримається. Я правильно розумію?
Ми вчора сказали свої позиції, просто ми не хочемо перетворювати це в шоу, в цирк і тому не кричимо. Про що ми готові домовлятися? Перше, ми вважаємо, що треба домовлятися не про розподіл посад, а про те, які рішення коаліція ухвалить. І почати треба зі скасування депутатської недоторканності і скасування виборів в округах, які дуже часто обертаються на скупку, навіть зараз.
Ви вважаєте, що скасування недоторканності можливо буде втілити ще до того, як буде створена і коаліція, і буде підписана коаліційна угода? Тобто це буде першим кроком?
Ні, ми вважаємо, що підписання коаліційної угоди має бути насамперед домовленістю про те, що ми будемо робити як парламентська більшість.
Угу.
І першими рішеннями в цих домовленостях має бути скасування депутатської недоторканності. Це ж всі обіцяли. Багато сил вже по кілька разів.
Слухайте, а не боїтеся, <laughs> що насправді за такої умови насправді до єдності думок так і не дійде? Бо скільки ж вже намагалися?
Ніхто по-справжньому не намагався. За моїм спостереженням, це завжди був обман виборців. Сказати, прийти в парламент і забути. Ми взялися, ми зробимо. Депутатська недоторканність буде скасована.
Ну що ж, я запам'ятаю цей день, коли це прозвучало, от хочеться...
Обговоримо в ефірі, коли це станеться.
Ну, правда, а тим не менше, до коаліційної угоди і ваших пропозицій. Ви вже почали робити акценти на тому, на чому ви будете наполягати. Продовжіть думку.
Далі ми вважаємо, що після того, як ми домовимося, що більшість, коаліція буде робити, міністрів е, треба підбирати під ці завдання. Не спочатку поділити міністрів, а потім там щось написати в програмі.
А це ж улюблене місце для інтриги і розподіл портфелів – це ж найсмачніше.
Ну, давайте це вб'ємо, бо це найсмачніше, потім обертається на найсумніше. Люди ділять е, портфелі, потім ці портфелі беруть і знову використовують для особистого збагачення. А коаліції як такої немає, бо потім прем'єр-міністр приходить в парламент і ніхто не голосує за його закони. То виходить, що це і є обман виборців для розподілу посад. Давайте це знищимо. Давайте коаліція справді виникне навколо, навколо рішень, навколо ідей, які вона має втілити, а міністри будуть підібрані через відкриті конкурси для втілення цих самих рішень. І хай міністри будуть не з депутатів, хай вони взагалі будуть безпартійні. Давайте виберемо найкращих міністрів, давайте слухати професійні середовища, давайте за кордоном шукати. Так багато країн, що робили класні реформи, знаходили собі хороших менеджерів.
Якщо ви сказали гуртуватися навколо ідеї і якоїсь, якогось плану, врешті-решт, розвитку, то як ви оцінюєте ті ідеї, які закладені в дві різні е, пропозиції щодо коаліційних угод, президентську і е, яка представлена Яценюком? Просто от ваша оцінка, що сьогодні більш доречним? Чи, можливо, їх якось можна вигідно поєднати для користі України?
Чесно, я вважаю це неправильним. От якщо ми з вами хочемо домовитися, ми сідаємо і домовляємося. І потім показуємо людям, от ми домовилися, от текст нашої угоди. А якщо ви кажете, от моя пропозиція, дивіться, громада, потім я кажу, ні, в мене ще краща пропозиція, то, як на мене, ми хочемо не домовитися, а просто зробити цирк. Давайте припинити робити цирк, давайте сядемо. Кожна парламентська сила виділить своїх представників, вони разом розроблять проект угоди, виходячи з того, що треба зробити, а не кому яку посаду. Підпишемо її і почнемо швидко працювати, тобто голосувати в парламенті за такі закони і контролювати, щоб підібрані нами урядовці втілювали ці закони.
Ви відчуваєте, ви сказали про цирк, що це схоже на це. Ви відчуваєте, що це справді боротьба, скажімо так, двох напрямків, двох інтересів? Чи це, навпаки, намагання представити суспільству якраз вияв демократії? Бачите, які ми демократичні? І такі думки у нас представлені, і такі. Чи це справді інтереси саме владні?
Я вам по-чесному скажу, я вважаю ні те, ні інше. Насправді це голий піар, сенс якого показати, що ми круті, ми формуємо коаліцію, від нас іде ініціатива. І він не має ніякого відношення до того, що по-справжньому пропонується. А пропонується так, от давайте сядемо втрьох за стіл, розпишемо посаду, називається на їхній мові шахматка. А потім суспільству представимо це як велике досягнення демократії, яке Далі не буде працювати, і ніхто не буде винуватий, тому що начебто домовилися всі, а відповідальних немає нікого. Тому ми і пропонуємо, давайте спокійно, без піару напишемо рішення, почнемо за них голосувати і підберемо міністрів, які будуть за цими голосуваннями втілювати їх в реальне життя.
Мені дуже подоб- сподобалося, як ви сказали, за їхньою мовою, тобто ви вже певні слова і лексикон, я так розумію, підібрали владний і політичний. А якщо ви, ну ви ж сказали, за їхньою мовою, це називається шахматка.
Як-як?
А, ви вже підібрали певний полі- політичний лексикон і вже почалося.
І не збираюся його вчити. Я вважаю, що досить політиканства. В нас піар-технології, вміння обдурювати суспільство на надвисокому рівні. Я це вже побачив. А вміння працювати для суспільства, як в африканських країнах. Давайте другої якості підвищувати. З піаром все добре в сучасній політиці. Давайте робити її реальною з точки зору рішень і досягнень.
Буквально лаконічно наостанок, ви плануєте поєднувати свою нову тепер роботу із діяльністю в люстраційному комітеті?
Безумовно. Очищення влади – це страшенно важливий процес, без нього ніякі реформи не вийде. Якщо ми залишимо більшість нинішніх прокурорів, суддів, силовиків, вони нас тільки в безодню далі будуть заводити. Очищення влади – це ключ до успіху в усьому іншому.
Дякую, пане Єгоре, що сьогодні зранку до нас завітали. Ну, залишається побажати вам успіху, ну і мирного неба над головою.
З задоволенням.
Дякую.
Всім нам.